Виконуємо номер 818 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. 60 кг макулатури зберігає від вирубки одне дерево. З однієї тонни макулатури можна виготовити 2500 зошитів і до того ж заощадити 200 тисяч літрів води. Учні школи зібрали 1,8 тонни макулатури. Знайди завдання перше. Скільки дерев зберегли учні? Друге, скільки зошитів можна виготовити із цієї макулатури? І третє, скільки води було зекономлено? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки дерев зберегли учні. Для цього 1,8 тонни подамо у кілограмах. Це буде 1800 кілограмів. А тепер 1800 поділимо на 60. Маємо 30 дерев. Зберегли учні дерев. Тепер переходимо до другого завдання. Дамо відповідь на питання, скільки зошитів можна виготовити із цієї макулатури. Відомо, що із однієї тонни можна виготовити 2500 зошитів, тому 1,8 множимо на 2500. Отримаємо 4500 зошитів можна виготовити. І дамо відповідь на третє питання. Воно стоїть так, скільки води буде зекономлено. Відомо, що із однієї тонни макулатури можна заощадити 200 тисяч літрів води. Тому 200 тисяч або 1,8 множимо на 200 тисяч. Отримаємо 360 тисяч літрів. Буде зекономлено води. І записуємо відповідь. 30 дерев, 4500 зошитів і 360 тисяч літрів води. Номер 818 виконано.